Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на коментар. Він стосується того, як саме обчислюється розмір пенсії за віком. Ми зараз будемо говорити про діюче пенсійне законодавство, яке діє на сьогоднішній день. Я розповім, з чого, з яких трьох складових є важливими і з яких обчислюється пенсія за віком. Дивіться, взагалі у нас обчислюється пенсія за віком згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це чітко передбачено статтею двадцять сьомою даної, даного закону, частина перша. Зараз я розповім, як саме так розраховується пенсія за віком. Значить, дивіться, є три важливих чинника, які впливають на розмір вашої пенсії. Це показник середньої заробітної плати в Україні. Він, це такий усереднений показник середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Якщо ви зверталися за призначенням пенсії ще в дві тисячі двадцять четвертому році, то застосовувався усереднений показник заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій рік. Цей показник надає Пенсійний фонд України і він становив тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сорок одна копійка. Якщо ви вже будете, коли ви будете звертатися в дві тисячі двадцять п'ятому році, то відповідно буде вже застосовуватися усереднений показник, а так, у дві тисячі двадцять п'ятому році, за дві тисячі двадцять другий, за дві тисячі двадцять третій та за дві тисячі двадцять четвертий. Його також визначить та надасть таку відповідну інформацію Пенсійний фонд України. Далі, наступним е, важливим показником це коефіцієнт вашої заробітної плати. Є, е, діє спеціальна формула, відповідно до якої він визначається, коефіцієнт заробітної плати за місяць. Він визначається шляхом ділення суми заробітної плати, яку ви отримали, на середню заробітну плату по Україні. Цей коефіцієнт і ще є коефіцієнт страхового стажу. Теж е, є спеціальна формула, за якою і визначається коефіцієнт страхового стажу. Це сума ваших місяців з вашого страхового стажу, вона множиться на величину оцінки одного року страхового стажу, на один відсоток. І ділиться, там спеціальна формула, ділиться на сто відсотків, множиться на дванадцять, дванадцять місяців. Тому тут ви мене запитуєте, чому, якщо приблизно дуже буває така ситуація, що люди разом працюють один період так, трудової діяльності, але в когось може бути пенсія вища, або в когось може навпаки розмір пенсійної виплати менший. По-друге, момент, який дуже важливий, якщо ви подаєте довідки про заробітну плату до першого липня двохтисячного року. Якщо ви робите розрахунок в пенсійному калькуляторі, то, скоріш за все, цієї інформації просто там немає. І вам рахує е, пенсійний калькулятор, починаючи от саме з двохтисячних років. Якщо ви бажаєте збільшити розмір вашої пенсії, то в такому випадку вам потрібно ще до першого липня двохтисячного року надати довідки про заробітну плату. Вони мають бути шістдесят календарних місяців підряд. Ви обираєте будь-який період, обираєте скільки хочете. Хочете одну, хочете дві, хочете три. І вам пенсійний фонд порахує і скаже, вигідні вам ці довідки чи не вигідні. Це теж другий момент, на який впливає розмір пенсії. Знову ж таки, третій момент – це оптимізація заробітку. Вам можна при розрахунку пенсії виключити невигідні періоди вашої трудової діяльності, які знижують розмір вашої пенсійної виплати. Тобто пенсія – це дуже, кожна пенсійна справа, вона дуже є індивідуальною для кожного пенсіонера, в залежності від кількості років вашого страхового стажу, від розміру вашої заробітної плати. Ні для кого не буде секретом, що суть наразі дуже проста. Чим більше ви отримуєте заробітну плату, сплачуються страхові внески в пенсійний фонд, тим вища ваша пенсія може бути в майбутньому. Це діє правило наразі зараз. Тому що якщо ви, наприклад, все життя працюєте сорок років, але отримуєте мінімальну заробітну плату від початку вашої трудової діяльності до кінця, то, звичайно, ті доплати, які передбачені чинним законодавством, доплата за понаднормативний стаж, ще вони будуть застосовані, але на великий розмір пенсії ви, на жаль, розраховувати не зможете. Тому до першого липня двохтисячного року, якщо пам'ятаєте, знаєте, що ви десь працювали і мали гарні заробітки, високі заробітки з гарними коефіцієнтами, в такому випадку ви звертаєтесь в архівні установи, підприємства, установи, організації чи правонаступників і берете ці довідки. Це теж не проблема, навіть коли вам вже призначили пенсію, ви можете брати ці довідки, потім їх просто доносити в пенсійний фонд, і пенсійний фонд їх, звичайно, опрацює і вам скаже: не хвилюйтесь, якщо вам уже пенсія призначена, ця довідка про заробітну плату, вона в сторону зменшення працювати не може, тобто в сторону зменшення розміру пенсії. Якщо вона буде вигідна, вам попередять, якщо не вигідна, відповідно, вам також про це розкажуть. Це стосовно того, що зараз, як в нас зараз на даний момент, які ці три основні показника, показники, вибачте, вони є суперважливими для розрахунку вашої пенсії на сьогоднішній день. Як буде надалі, будемо спостерігати, коли вже буде прийнята пенсійна реформа, і тоді вже будемо говорити вже точно на сто відсотків, коли президент підпише закон про те, що коли це запрацює в оновленому форматі, <clears throat> саме що стосується пенсії. А поки що ці три основні показники впливають на ваш розмір вашої пенсії, показник середньої заробітної плати, потім ваш коефіцієнт страхового стажу та коефіцієнт вашої заробітної плати.